Полтавщина отримала тринадцять мільйонів гривень для компенсації витрат жителям, які прихистили у себе переселенців. Скільком вже виплатили.
У будинку моєї мами проживають з початку березня.
У Полтаві запрацював інформаційно-ресурсний центр для внутрішньо переміщених осіб. Яку допомогу можуть отримати?
Використовуємо ми різноманітні техніки, вони перш за все направлені на те, щоб як включитися в життя.
У регіоні відновили відбір та навчання поліцейських офіцерів у громади, де найближчим часом запрацюють.
Поліцейські, які будуть знаходитися постійно саме на територіальній громади, це дуже правильно.
В обласному центрі облаштовують приватний пункт перетримки для безпритульних тварин. Що вже зробили?
Потрібен профлист, потрібні доски, потрібні кошти на бетонування.
Під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України загинув вісімнадцятирічний солдат з Полтави Максим Краснокутський. Сталося це двадцять восьмого липня під час артобстрілу біля міста Мар'їнка, що на Донеччині, повідомив речник обласного центру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. Прощання із воїном заплановане в обласному центрі. Коли саме це буде, поки невідомо. Від другого серпня у Кременчуцькому районі заборонили пересуватися на плавзасобах по Дніпру. Такий наказ сьогодні підписав начальник районної військової адміністрації Олег Лєднік. Стежити за дотриманням цих правил буде поліція. Рішення ухвалили через порушення організацію, які дозволили випустити плавзасоби на воду. Як розповів речник начальника обласної військової адміністрації Максим Ковальов, із першого квітня заборона щодо пересування на плавзасобах діє для всіх, окрім визначених дитячо-юнацьких спортивних шкіл та федерацій плавання. Як розповів речник начальника обласної військової адміністрації Максим Ковальов, із першого квітня заборона щодо пересування на плавзасобах діє для всіх, окрім визначених дитячо-юнацьких спортивних шкіл та федерацій плавання, яким потрібно тренуватися та готуватися до змагань. Вони можуть це робити за погодженим графіком та маршрутом.
Ми забороняємо пересування акваторії річки Дніпро виключно всіх плавзасобів. Мають право передвигатися по річці тільки Ем Че Ес, служби Де Ес Ен Ес, військові, поліція і рибоохоронні патрулі. Це на території Кременчука і району і виключно русло річки Дніпро. Це рішення погоджено Радою оборони Кременчуцького району і воно погоджено з головою військової адміністрації Полтавської області.
Тут спить мій онук. З ним тут в нього є інтернет, він своїм улюбленим планшетом. Напроти моя кімната.
Анатолій Кожа показує кімнату у приватному будинку в селі Розсошенці Щербанівської громади. Тут він з родиною мешкає останні кілька тижнів. Приїхали з Херсонської області.
Їхали два дні.
з зупинкою в Запоріжжі. Дорога була дуже важка, було багато блокпостів російських. Я з Полтавщини, родом з Гадяча, тому хотілося сюди, в рідні краї. Прийняли дуже, дуже добре. Вони все дали, що нам потрібно було.
У своєму будинку три кімнати надав Микола Чабан. Окрім цього, каже, поселив переселенців в іншому будинку.
У будинку моєї мами проживають з початку березня. Документи ми, звичайно, оформили зразу ж, а компенсація прийшла на тих, що приїхали на початку березня, компенсація прийшла за квітень місяць.
Компенсація – це відшкодування за витрати на комунальні послуги. За одну поселену внутрішньо переміщену особу виплачують по чотириста п'ятдесят гривень. Для отримання виплат власник помешкання має зібрати необхідні документи – паспорт, ідентифікаційний код, свідоцтво про право власності на житло, довідку з реквізитами банку, а ще документи переселенців та їхні довідки внутрішньо переміщених осіб. Подають документи з першого до п'ятого числа щомісяця, починаючи з квітня.
З першого по п'яте серпня до нас звертаються мешканці, які вже розмістили в себе внутрішньо переміщених осіб, та пишуть заяви саме на компенсацію витрат. Буде відбуватися нарахування мешканцям же ж на компенсацію житлово-комунальних послуг. У нас вже є сто п'ятдесят сім заяв від мешканців нашої громади, які розмістили в себе внутрішньо переміщених осіб. Лише за минулий місяць, за липень, в нас надійшло двадцять заяв.
Поновлювати заявку потрібно щомісяця, незалежно від того, чи змінюється кількість переселенців. Марина Шевченко прийшла, аби подати документи на відшкодування за липень.
За стіл сідає у нас взагалі вісім осіб. До мене родичі приїхали, і всі вони з Харків, з Харкова. От, і вони тепер всі живуть у мене. Деякі родичі мені дуже далекі. От, ще, рахується, що я їм здаю житло. Я ще не отримувала е, ніяких компенсацій.
Фінансування відбувається з двох джерел – від міжнародних донорів та від державного бюджету. З державного бюджету фінансуються ті власники, які розмістили в себе соціально незахищені верстви населення та в яких більше п'яти осіб проживає. Тому зараз держава вже нараховує на місцевий бюджет кошти, нарахувала за квітень і нараховує за травень. Від міжнародних донорів ще очікуємо.
Як повідомив Суспільному речник начальника обласної військової адміністрації Максим Ковальов, виплачувати компенсації почали у другій половині липня. За його словами, Полтавщина отримала гроші для розрахунків за три весняні місяці. Це понад тринадцять мільйонів гривень. Із них сім мільйонів вже перерахували жителям області. Усього в області близько дев'яти тисяч людей безплатно надали житло для понад тридцяти тисяч переселенців. Дарина Литвак, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтавщина.
Харків'янка Олена Моральова прийшла на прийом до психолога. До Полтави жінка переїхала через війну.
В это время тяжело справиться самим с этими проблемами. Удар получился на наш город. Особенно в том районе, в котором я проживала. Помощь психолога Марии, она мне очень помогла справиться с этим. Я сейчас могу хоть немножечко обратить внимание на мирную жизнь, почувствовать и вспомнить, как это идти и любоваться листочками, цветочками, смотреть на это небо.
Безплатну психологічну допомогу жінці та іншим переселенцям від сьогодні надають в інформаційно-ресурсному центрі у Полтаві. Створили його за ініціативи благодійного фонду «Горенія», а фінансує Фундація Франції – незалежне агентство, яке створив французький уряд.
Використовуємо ми різноманітні техніки, вони перш за все направлені на те, щоб як включитися в життя, да? Тому що весь час все одно ми живемо в небезпеці і якісь події виносять наш стабільний емоційний стан знову в якийсь дискомфорт. У нас є дитячий психолог, який проводить дитячі групи, і я працюю саме з жінками, і ці групи саме для дорослих.
Окрім психологів, у центрі працює юрист. На прийом до фахівців потрібно записатися завчасно. Також переселенці можуть отримати іншу необхідну інформацію, розповідає координаторка Олена Ваганян.
Можливо дізнатися про актуальні вакансії в нашому місті. На базі нашого центру є оргтехніка. Людина може не просто проконсультуватися з юристом, а ще зробити копію документів, роздрукувати чи на комп'ютері подивитися потрібну інформацію.
Працює центр щодня, окрім вихідних, з дев'ятої до сімнадцятої. Поки планують надавати допомогу переселенцям протягом десяти місяців. Валерія Рибалка та Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.
сорокадев'ятирічного полтавця, якого підозрюють в придбанні, перевезенні та зберіганні вибухового пристрою, судитимуть. Про це повідомили на сайті обласної прокуратури. За даними слідства, двадцять шостого квітня цього року після вживання алкоголю чоловік взяв у знайомого гранатомет та вистрелив із нього в обласному центрі у Подільському районі. Граната розірвалася у повітрі, а її частини впали на території приватного сектору та дитячого майданчика. Обвинувальний акт розглядатимуть в Октябрському райсуді Полтави. За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно сорок одну тисячу сто сімдесят російських військових. Знищено, зокрема, чотири тисячі чотирнадцять бойових броньованих машин та одну тисячу сімсот шістдесят вісім танків. дев'ятсот тридцять шість артсистем та сто сімнадцять засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила сімсот тридцять дев'ять безпілотників, понад чотириста літаків та гелікоптерів, а ще дві тисячі дев'ятсот чотирнадцять одиниць автомобільної техніки. Збито сто сімдесят чотири крилатих ракети, а в морі знищено п'ятнадцять катерів та кораблів.
У Мачухівській громаді на Полтавщині двадцять сім населених пунктів та понад сім тисяч жителів, а ще близько тисячі переселенців. За порядком нині тут стежать представники добровольчого формування.
Роботу ми проводимо по охороні общественного порядку, прежде всього. Є порушення і комендантського часу, є порушення і світломаскировки, саме такі. Ну, ми стараємося без фанатізму робити саме зауваження, люди розуміють. От, якщо люди не розуміють, ми тоді викликаємо поліцію.
Поліцейські приїжджають за понад десять кілометрів із Полтави, тому запланували, аби у громаді був свій правоохоронець, каже голова.
Ми б дуже хотіли, щоб це було місцевий. Ми зараз працюємо над тим, щоб підібрати кандидатуру, яка б проживала, перш за все, тут, мала відповідну фахову освіту і, звичайно, знала людей. У нас є приміщення, де буде розміщатися поліцейські громади, дві кімнатки, де буде кімнатка, де він буде здійснювати особистий прийом громадян, кімната, де він буде відпочивати. Постараємося купити автомобіль.
Людину до роботи залучать у рамках проєкту «Поліцейський офіцер громади». Відбір та навчання правоохоронців призупиняли через повномасштабну війну Росії проти України, а нині процес відновили, зокрема у Мачухівській громаді.
По сьоме серпня у нас проводиться анкетування. Тобто всі бажаючі працівники поліції можуть зареєструватися, подати онлайн-анкету на участь в конкурсі на дану територіальну громаду. Наступний етап буде це у нас співбесіда. Окрім того, працівник поліції буде здавати тестування на знання законодавства. Якщо він проходить ці всі етапи, наступний буде етап – це у нас проходження поліграфічного дослідження, тобто детектора брехні. Після відбору працівники поліції направляються на спеціалізоване навчання.
Поліцейські, які будуть знаходитися постійно саме на територіальній громади, це дуже правильно. Адміністративні правопорушення ми не маємо ніякого права. Ми не маємо ніякого права заходитися в помешкання, ми не маємо ніякого права виписувати С Б. Для цього все потрібні поліцейські.
Поліцейським офіцером громади можуть стати правоохоронці зі стажем роботи понад півтора роки, вищою освітою та навичками водіння автомобіля.
Ми намагаємось підібрати поліцейського, який дійсно живе в цій громаді і має позитивний авторитет. Це, можна сказати, універсальний поліцейський. Він поєднує в собі функції дільничного офіцера поліції, ювенального поліцейського, ряд повноважень поліцейського, який працює з дозвільною системою, тобто з зареєстрованою зброєю. У них маються повноваження для виявлення, припинення порушень правил дорожнього руху.
Тут хорошо, тихо, хороша громада, мені все подобається. Ну, таке все одно потрібно, щоб був Как говорится, полицейские и все остальное. Как говорится, держать контроль над людьми. Вот тут есть и бар, и люди выпивают, и могут быть всякие конфликты. Я думаю, это наоборот на благо народа, и это будет хорошо. Будет меньше неприятностей и все остальное.
Нагадаю, проєкт «Поліцейський офіцер громади» на Полтавщині стартував у листопаді дві тисячі двадцятого. Нині він діє у понад двадцяти громадах. У них працюють більше за тридцять правоохоронців. Лілія Пархоменко та Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтавщина.
У Полтаві відремонтували прорив труби, через який вранці частково перекривали рух. Про це повідомив представник підприємства «Полтава-Водоканал» Сергій Омельченко. Проїзд перекривали поблизу перехрестя вулиць Шевченка та Раїси Кириченко.
Уже вчера текло. Я, ж, я вчера что-то не замечала, потому что в понедельник редко сюда выхожу, хотя я тут и живу. Бывает, канализация прорывает, да, оттуда течет. Но по центру не было никогда. Вспомнить, чтобы что-то зацементировали, что заделывали, я не помню этого.
Ось, наприклад, собака з вогнепальним пораненням в хребет, вона ніколи не встане, сліпий собачка, дикі собаки, вони, скажімо, не пристосовані до життя в місті. дев'ятнадцять тварин на цій перетримці.
Волонтерка Олена Мирополець показує собак, які мешкають у приватному пункті перетримки. Він розташовується на приватній території її знайомого.
Я знайшла сім цуценят в ямі від одної дикої собачки і попрохала Андрія Миколайовича, щоб він мені допоміг з перетримкою. У нього було тут місце, скажімо, не облаштоване, просто була пуста територія. Він мені допоміг соорудити маленький манежик для них, і тут починалося все з цуценят. Потім він мені дозволив привезти тяжку собаку з вогнепальним пораненням, вона до сих пір у нас тут живе. Потім у нас з'явився сліпий собака, який з безпритульним мужчиною жив, який помер.
Створювати пункт почали близько року тому. Нині тут мешкає дев'ятнадцять тварин – це собаки та коти.
Сделали мы забор, э, она достала материал, я достал материал, мы сварили вольеры, сделали. И сейчас ну просто собак появилось, собаки появляются, появляются. Да я уже к ним привык, мне их жалко всех, мы их кормим, варим им, э, с продуктами люди дают, спасибо полтавчанам. Собаки у нас все вгодованные, все сытые. Единственная только проблема у нас немножко со стройматериалами подорожало все очень бешено. Это делается все за свой счет.
Нині тут побудували чотири вольєри. У них собаки, які мають проблеми зі здоров'ям. Решта тварин живуть спільно. Для них хочуть побудувати окремі приміщення, та на це потрібні будматеріали.
Потрібен профлист, потрібні доски, потрібні кошти на бетонування, на прохання про будматеріали дуже погано відгукуються зараз люди.
От, е, плануємо розширити цю територію, ну, скажімо, продовжити її і побудувати ще принаймні п'ятнадцять вольєрів хоча б для тих собак, які не можуть контактувати між собою. Також залишилися цуценята, які під час війни не прилаштовуються, тому що ну, зараз люди дуже погано беруть собак.
За словами Олени Мирополець, за рік з цього пункту перетримки їй вдалося прилаштувати п'ятдесят вісім тварин. Дарина Литвак, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.
Хорошо. Пять. Го! С удержанием.
П'ятеро спортсменів займаються на подвір'ї біля будинку своєї тренерки.
Зробили фронт, натяжку, біцепси, підтягування зробили, ем, пронацію зробили, відведення зробили.
З десяток спортсменів збираються тут до чотирьох разів на тиждень. Такі самостійні тренування у них із лютого дві тисячі двадцять другого року. Відтоді, як їхня тренерка, чемпіонка світу з армспорту Лілія Занько, пішла служити.
Хто має змогу, той підходить і інваспорт, і просто от я, наприклад, теж тренуюсь, коли є змога. Лілія Володимирівна дуже нас переживає завжди на зв'язку, якщо потрібна якась консультація, вона завжди її надає. Вона просто бомба в цьому в гарному сенсі.
Андрій Кулик займається з Лілією чотири роки.
Замотивувала мене до цього, і я займаюся. Це, мабуть, головний урок, що займайся і не здавайся до своєї цілі. Іди.
Спортивним інвентарем вихованців забезпечує мама Лілії Катерина Занько.
Все, що дитина просила, все я старалася допомогти. Я і слесар, і зборщик, і електрогазосварщик, і аргонщик, для мене преград нема ніяких.
Лілія Занько служить у Полтаві, однак доєднатися до тренувань немає змоги. Каже, кожен з її вихованців знає свої слабкі сторони і як їх підсилити.
Я цим пишаюсь. Взагалі я пишаюсь своїми спортсменами і їх, їх нагороди, їх успіхи мене більш надихають, чим своїм навіть. Вони дуже показують високі результати, як на чемпіонатах України, так і Європи, Європи та світу.
Нині вихованці Лілії Занько готуються до чемпіонату України, який має відбутися у середині серпня, та чемпіонату світу у жовтні. Віра Чиж та Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну з проясненнями погоду, короткочасний дощ, місцями грозу. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду, під час грози шквали до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Нічна температура у регіоні плюс тринадцять, плюс вісімнадцять градусів, удень від двадцяти одного до двадцяти шести тепла. В обласному центрі прогнозують вночі від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів із позначкою плюс, а протягом дня від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів тепла.